Україну накриє дощовий фронт, який охопить всі області, тому протягом наступних днів в країні буде панувати мокра та хмарна сіра погода. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, двадцять шостого жовтня, дощі накриють всю територію України та буде переважати хмарна без сонця погода. Сухо буде лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території очікуються опади. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів тепла. Лише на південному сході до плюс тринадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла. У південних областях вночі до плюс семи градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, двадцять сьомого жовтня, дощі та зливи накриють вже всі області України без виключення, та всюди буде переважати похмура сіра погода. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс трьох до плюс шести градусів, на півдні вночі до плюс семи плюс дев'яти градусів тепла. У вівторок, двадцять восьмого жовтня, дощі та хмарна погода буде панувати по всій території країни. Без істотних опадів буде лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях. Вітер рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс вісьми до плюс дванадцяти градусів, у південних областях до плюс чотирнадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс трьох до плюс шести градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!